Десь у темряві оцій втратили ми віру. Хтось сидів без світла ніч, хтось і до тих пір же. Десь тривали все бої, десь земля тремтіла, десь у тім палаці мрій мирно люди жили, десь та ніч ішла роки, десь її не знали. Хтось тримав у клітці тій гордість, а хтось заздрість. Йшли ми разом чи то ні, то історія була лиш. Але десь колись вночі все забули разом. Чи то кров була не та, чи то в головах не то. Але то було ось десь, чи згадає те хтось, як колись воно було, та як все ж стало. Світ наш далі все йде, а ось світло з ним чи? Хтось вночі тримає спис, хтось же спить у ліжку, темрява та й далі йде, поки всі ж забудуть. Нащо нам те сонце є, чи існують люди? Той зв'язок, що нам давав примару надії, був він тим зв'язком, чи все ж то були лиш мрії? Втратив кожен з нас уже ту частину світу, та що рік тому, чи два, чи десятиліття. Хтось спитає все ж чому, а ми скажем нащо? Чи то є, була, чи буде відповіддю їм же. І все далі в темряві оцій, і все втратою стало. Чи тримаєм ми зв'язки, чи їх все ж не стало? А та темрява йде, і все далі світом, доки кожен не збагне, де ж жити дітям. Кожен з нас тримає долю цюю, та чи кожен має? Вибір той триває досі, а час не чекає. Так і рік чи два ще буде, а що далі, люди? Чи існує десь у світі те поняття долі? Чи в подальшому не жити і нікому в цим лиш? Так пітьма приходить зранку, але лиш на мить ту, ту, що сонце проганяє в ранішню росу уж. А у нас пітьма триває, доки все те буде. І на том завершим ми оповідку все ж цю. І що далі буде, то вже є і зараз. Хто та що здобуде, то все видно буде. Але все ж таки всім треба лиш запам'ятати: життя те дано не ввік, не у вік його й ховати.